Всім привіт, з вами Yarik Mazur, і в нас на каналі вийде такий ролик, як вигружають і як приходять до нас японські міні-тракторці. Тож підписуємося, ставимо лайки і дивимося, як тракторці японські приходять до нас в Україну.
Нарешті доїхав контейнер в місто Одеса. Багато хто просив нас зняти огляд вивантаження контейнера з моменту його відкриття. Тому зараз відкриваємо його і дивимося, які трактори прийшли в ньому. І першим нас вітає Kubota G L двісті один. Дуже гарний початок. Першими, як правило, вивантажуємо ґрунтофрези і їх комплектуючі. Після фрез дістаємо колеса. Подивіться, в якому гарному стані вони прийшли. Вивантажили другий тракторець з контейнера. Це також Kubota G B шістнадцять. двісті шістдесят мотогодин. Гарний трактор на механіці. Буде з трьохточкою. І навіть є фаркопчик. Наступний трактор з контейнера Kubota ікс двадцять. Середньобазова модель трактора з чотирьохциліндровим двигуном. сімсот п'ятдесят чотири мотогодини. Наступним на наш майданчик заїжджає трактор Hinomoto C X сто вісімдесят або простіше Kubota G B сто вісімдесят. Пропоную разом оцінити зовнішній стан трактора, трьохциліндровий двигун, гідропідсилювач керма, напрацювання в нього всього-навсього чотириста дев'яносто чотири мотогодини. Приємним сюрпризом був для нас трактор Yanmar F сто п'ятдесят п'ять з трьохточковою навіскою і боковим гідроциліндром. Дуже хороша комплектація для трактора таких розмірів. Зазвичай вони йдуть з двохточковою навіскою. І поряд з ним на дві сили потужніший F сто сімдесят п'ять. Гарний зовнішній стан в обох моделях. Напрацювання п'ятсот сорок шість мотогодин.
Далі йде довгобазова Kubota G L двісті з напрацюванням сімсот вісім мотогодин. Оцініть зовнішній стан трактора тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року виробництва. Ще один трактор цієї серії Kubota G L двадцять один. Напрацював він чотириста дев'яносто вісім мотогодин. В комплектації бачимо механічну коробку передач. Наступним трактором нашої нової поставки є Kubota G B двадцять. Подивившись в комплектацію, бачимо, що він з гідропідсилювачем керма. Є розворот на місці. А напрацювання в нього всього шістсот десять мотогодин. Зовнішній стан можете оцінити самі. Yanmar F двісті з механічною коробкою передач. По трикутнику орієнтуємось, що фреза швидкоз'ємна. І проробив він тисячу п'ятдесят три мотогодини. Виглядає трактор чудово. А це рестайлінгова модель трактора серії G L, а саме G L двісті один. Лічильник показує тисячу двадцять п'ять мотогодин напрацювання. Подивіться, який він красень. Kubota L один двісті п'ятдесят п'ять. Легендарна модель трактора, незважаючи на рік його виробництва. Він є досить популярним, має багату комплектацію. І нам, до речі, вдається діставати такі екземпляри в такому чудовому стані. Трактор має шістнадцять передач, реверс. Напрацювання сімсот шістдесят сім мотогодин. Швидкоз'єм на фрезу. Якби не лічильник, можна було б сказати, що це новий трактор. Оцінка йому п'ять з плюсом.
І останній шістнадцятий трактор з цього контейнера – Kubota K L двадцять один. Це наступна модель довгобазових тракторів після серії G L. До речі, саме в цього K L двадцять один коробка передач механічна з реверсом. Два циліндри на підйом і опускання навіски. Трактор має дуже гідний вигляд. Ось і промайнув один робочий день. І всі шістнадцять тракторів вдало вписались в інтер'єр нашого майданчика. Завтра почнемо поступово збирати трактори, перевіряти їх, обслуговувати. Як проходять ці процеси, ви можете подивитись в наших відео на нашому каналі в YouTube. Це все є. Далі деякі моделі почнуть з'являтись на сайті і згодом знайдуть своїх власників. Ціни на трактори будуть в описі під цим відео. Якщо приглянули собі помічника, телефонуйте або пишіть в особисті повідомлення. З радістю вам допоможемо. Пишіть, будь ласка, коментарі, що б ви хотіли бачити у наших наступних відео. Обов'язково приймемо в увагу і постараємось це зробити для вас. А на цій ноті закінчуємо цей день. І трошки забігаючи наперед, скажу, що найближчим часом очікується ще декілька нових надходжень. Телефонуйте і бронюйте свого помічника. Всім мирного неба і до нових зустрічей!